Наявний тестовий парк автомобілів в автосалоні Nissan А Т М Кропивницький. X-Trail в комплектації Tekna. Гібрид e-Power з повним приводом. Потужність двісті тринадцять кінських сил, два електродвигуни, повний привід, розгін до сотні за сім секунд. Nissan Qashqai в комплектації Tekna. Технологія e-Power. Потужність електродвигуна складає сто дев'яносто кінських сил. Nissan Juke також в комплектації Tekna. Автоматична коробка перемикання передач, передній привід, бензиновий двигун потужністю сто чотирнадцять кінських сил.